Так, народ, в нас знову ж таки нова партія елементів. Це 105 літій залізофосфат. Далі в нас знову ж таки приїхала 280, приїхали 314. До речі, можемо зібрати збірки по дуже файній ціні, кому цікаво. Ось також дві збірки. Сьогодні дві поїхало, дві залишилося. Це іншому замовнику, тому що йому доробляємо ще дві менших збірки. Приїхав силіконовий кабель 4 АВГ, 25 квадратів, 50 метрів такого, 50 такого. Тобто можемо вже комплектувати кабелями, кому потрібно, обжимаємо, все можемо зробити. Ну і у нас зараз по факту, що сьогодні зробили ось 4 збірочки, на кінець таки собі завершили. Буде всього 6 збірочок, 4 вже готові, можемо підключати. Завтра будемо підключати, а можливо ще ж сьогодні встигнемо. Все налаштоване. Це на 13,3 кВт SK Innovation елементи, NMC хімія. 13,3 кВт, у нас буде 6 таких акумуляторів. І буде дві збірочки, які в нас стоять зараз там. Одна вже продана і дві ще будуть на продажу. Ті, що в нас стояли, ми ними покористувались дуже-дуже мало, там циклів взагалі ну, на пальцях порахувати. Так, ось в такому варіанті, все готово, налаштував, все дуже файно. Зараз буде якраз збиратися дві збірки на 105 комірках на 48 вольт на 5,4 кВт. Тому якось так працюємо. До речі, залишок корпусів це вже також розпродана ця партія. Нова партія дуже-дуже скоро буде, буквально 3-4-5 днів буде нова партія. Тому кому потрібні корпуса, ціна така залишається, поки залишається. Кому цікаво, номер телефону в шапці профіля. Звертайтесь, замовляйте, все комплектуємо. От бачите, Саша займається всією комплектацією. Тому номер телефону в шапці профіля, ще раз нагадую. Кому потрібно, залітаємо, замовляємо.